Шановні колеги, ми з Ігорем Анатолійовичем завершуємо майстер-клас двома доповідями. Будемо намагатися коротко, але доповісти основні моменти. Дайте, будь ласка. Перша доповідь – цироз печінки, синдроми при декомпенсованому цирозі, варикозне розширення вен, класифікація, скринінг, профілактика кровотечі, менеджмент пацієнта при кровотечі з варикозних вен стравоходу. Варикозні вени стравоходу трьох ступенів, перша менше п'яти міліметрів, друга п'ять-десять, третя понад десять міліметрів. Що ми робили раніше? Ми робили ендоскопію, коли жорсткість печінки більше двадцяти-двадцяти п'яти кілопаскаль, кількість тромбоцитів менше ста п'ятдесяти тисяч. Що рекомендувалося? Якщо малі варикози без червоних ознак або варикозів немає, ендоскопічний скринінг. Якщо є варикози з червоними знаками, середні або великі, ми одразу призначали неселективні бета-блокатори. Зараз Бавену сім рекомендує нам використовувати неінвазивні методи дослідження для діагностики клінічно значущої портальної гіпертензії. Якщо більше двадцяти п'яти кілопаскалів, одразу ставимо діагноз клінічно значущої портальної гіпертензії і одразу призначаємо неселективні бета-блокатори. Якщо від двадцяти до двадцяти п'яти кілопаскалів кількість тромбоцитів менше ста п'ятдесяти тисяч, від п'ятнадцяти до двадцяти кілопаскалів кількість тромбоцитів менше ста десяти тисяч, з шістдесятью відсотками вірогідності ставимо клінічно значущу портальну гіпертензію і призначаємо неселективні бета-блокатори, які пропранолол починаємо з дози двадцять-сорок міліграмів двічі на день, максимальна доза триста двадцять міліграмів без асцита, сто шістдесят міліграмів з асцитом. Карведилол починаємо шість двадцять п'ять міліграмів один раз на день, підвищуємо дозу поступово шість двадцять п'ять двічі на день після трьох днів, максимальна доза при цирозі дванадцять і п'ять міліграмів на день. Зараз стандарти нам говорять, що найефективніший препарат для превенції кровотечі первинний – це карведилол. Кровотеча. Три напрямки зупинки кровотечі. Це ресускітація, внутрішньовенне введення рідини, рестриктивна гемотрансфузія – це перший напрямок, введення вазоконстрикторних речовин і третє – антибіотикопрофілактика. Ресускітацію розчинами Рінгера, Рінгера-Локка, альбуміном, еритромасою, плазмою.
Що таке рестриктивна гемотрансфузія? Вводимо еритроцитну масу або кров тільки коли гемоглобін знижується нижче сімдесяти-вісімдесяти грам на літр. Які препарати застосовуємо для вазоконстрикції? Терліпресин або октреотид, соматостатин. Антибіотикопрофілактика – дуже важливий третій напрямок. Її проводимо норфлоксацином чотириста міліграм двічі на день три-п'ять днів. Якщо була резистентний, пацієнт резистентний до фторхінолонів, тобто він нещодавно лікувався фторхінолонами, або чутливість до фторхінолонів висока в лікарні, тоді застосовуємо цефтріаксон або інші цефалоспорини третього покоління один грам на двадцять чотири години. Ці методи ефективні в вісімдесяти, вісімдесяти п'яти, дев'яноста відсотків випадків. Якщо вони не ефективні, переходимо до другого етапу зупинки, можемо застосувати зонд Блекмора, стенти або ТІПС. От ви бачите зонд Блекмора, стенти, які зараз застосовуються. ТІПС – трансюгулярний внутрішньопечінковий портокавальний шунт. Він може бути ТІПС порятунку, коли вже у нас немає інших засобів зупинки кровотечі, коли неефективні наші методи, або попереджувальні у пацієнтів дуже високого ризику. Профілактика повторної кровотечі – це сумісно неселективні бета-блокатори і ендоскопічна лігація. Кровотеча з варикозних вен шлунка, вони бувають ГОВ один, ГОВ два, І Джі Ві один, І Джі Ві два, що нам консенсуси рекомендують, також неселективні бета-блокатори, але ми можемо застосовувати ТІПС, ми можемо застосовувати селективну емболізацію, ін'єкції ціаноакрилату і різну ендоскопічну терапію з застосуванням тканинних клеїв. Ключові моменти. У пацієнтів з компенсованою запущеною хворобою печінки і клінічно значущою портальною гіпертензією метою терапії повинна бути превенція клінічної декомпенсації. Застосування неселективних бета-блокаторів, пропранолол або карведилол, може запобігти декомпенсації і смерті, що асоціюється з захворюванням печінки, особливо у пацієнтів, у яких через рік знижується градієнт тиску печінкової вени більше десяти відсотків порівняно з початковим рівнем. Пацієнти з жорсткістю менше двадцяти кілопаскалей, кількістю тромбоцитів більше ста п'ятдесяти тисяч мають низький ризик формування варикозу і можуть уникати скринінгових ендоскопій. Первинна профілактика неселективними бета-блокаторами пропранолол, надолол, карведилол або ендоскопічне лікування повинні бути ініційовані, коли у пацієнта виявляються середні великі варикози або малі варикози з червоними знаками або Child-Pugh C цироз.
Застосування неінвазивних тестів достатньо для оцінки клінічно значущої портальної гіпертензії для призначення неселективних бета-блокаторів у практиці. Лікування пацієнтів з гострою кровотечею з варикозних вен стравоходу здійснюється згідно з алгоритмом. Незважаючи на існуючі рекомендації щодо гострої варикозної кровотечі, близько десяти-двадцяти відсотків пацієнтів є рефрактерними до терапії. У цієї категорії застосовується превентивний ТІПС. Комбінована терапія ліки плюс ендоскопічна лігація більш ефективна порівняно з ендоскопічною лігацією або окремо бета-блокаторами в превенції повторної гастроінтестинальної кровотечі. При цьому фармакологічна терапія з неселективними бета-блокаторами виявляється найважливішою частиною комбінованої терапії. Неселективні бета-блокатори, ендоскопічна лігація і статини – високообіцяюча терапевтична стратегія для превенції повторної кровотечі. Існуючі стандарти не підтримують шкідливі ефекти неселективних бета-блокаторів у більшості пацієнтів з декомпенсованим цирозом. У таких пацієнтів, особливо з рефрактерним асцитом, спонтанним бактеріальним перитонітом, дози неселективних бета-блокаторів повинні бути знижені, титруватися, а великих доз слід уникати. І зараз я надаю слово Свінціцькому Ігорю Анатолійовичу, який нам е, доложить основні стандарти ведення пацієнтів, сучасні засади ведення пацієнтів з гострим коронарним синдромом. Будь ласка.
Дякую, Галина Анатоліївна. Я також спробую доволі таки експрес-режимі доповісти цю тему, хоча тема доволі серйозна, доволі важка. Проте вже наші учасники понад одинадцять годин перебувають в ефірі, тому ми намагатимось основні моменти звернути увагу лише. Ну, по-перше, коли ми кажемо про гострий коронарний синдром, минулого року вперше були опубліковані спільні рекомендації Європейського товариства кардіологів разом, які стосувалися і гострого коронарного синдрому з елевацією сегменту С Т і без елевації сегменту С Т. Вони підкреслюють, що гострий коронарний синдром е, це охоплює широкий спектр е, проявів, як, як від е, без олігосимптомних, так навіть і до е, ознак кардіогенного шоку, гострої серцевої недостатності та зупинки кровообігу. І при ініціальному обстеженні наших пацієнтів ми також маємо провести оцінку за алгоритмом ей сі ес. Перше, це abnormal і сі джі, тобто чи є патологічна Е К Г, тобто ми маємо протягом десяти хвилин після першого медичного контакту записати Е К Г і перевірити, чи наявні якісь патологічні зміни або ішемія. Далі Сі – оцінити клінічний контекст.
І S визначить, чи наш пацієнт є стабільним. Власне, треба швидко обстежити пацієнта і визначити його основні параметри, зокрема Ч С С, тиск, сатурацію, чи є ознаки кардіогенного шоку. При діагностиці початкової короткостроковій стратифікації ризику мають враховуватися і дані анамнезу, симптоми, вітальні ознаки, інші фізикальні дані, Е К Г, рівні високочутливих кардіальних тропонінів. Рекомендовано якнайшвидше виконати запис інтерпретації Е К Г, як я вже казав, не пізніше десяти хвилин від першого медичного контакту. У пацієнтів, яких ми системі, з підозрою на STEMI, гострий коронарний синдром з іншими змінами на Е К Г або болем в грудях, що триває і після підтвердження інфаркту міокарда, важливо виконати безперервний Е К Г-моніторинг, а також бути готовим застосовувати за потреби дефібриляції. Так, також підкреслюємо важливість оцінки концентрації кардіальних тропонінів за допомогою високочутливих досліджень та отримати результат протягом шістдесяти хвилин після забору крові. Для підтвердження чи виключення нон-стемі рекомендую використовувати алгоритмічний підхід Європейського товариства кардіології з використанням визначення високочутливого тропоніну за схемами нуль годин, одна година або нуль дві години. Якщо перші два визначення високочутливого тропоніну, кардіальних тропонінів за алгоритмом нуль один не дали чітких результатів і не встановлено альтернативну діагноз, що пояснює стан пацієнта, доцільним є додаткове тестування через три години. Щодо неінвазивної візуалізації, підкреслюємо, що невідкладно трансторакальне ехо е, треба виконувати пацієнту з підозрою на Г К С та кардіальний шок або можливими механічними ускладненнями, і не рекомендована рутинна рання ка те-коронарографія пацієнтам з підозрою на Г К С. Щодо е, ініціальних е, дій е, зведення таких пацієнтів, перше, кисень рекомендований пацієнтам, у яких сатурація менше дев'яноста, якщо більше дев'яноста, то не треба. Е, для полегшення болю варто розглянути можливість внутрішньовенного введення опіоїдів, а також е, застосування легких транквілізаторів у дуже тривожних пацієнтів. Бета-блокатори, переважно метопролол, внутрішньовенно треба розглянути на момент клінічних проявів пацієнтів, які піддаються первинному перкутанному коронарному втручанню без ознак гострої серцевої недостатності за тиск понад сто двадцять міліметрів систолічного та без жодних інших протипоказань. Щодо логістики надання на догоспітальному етапі, пам'ятаємо, що ми що має бути доступ двадцять чотири на сім до кетлабу, і якщо це пацієнт з, зі стемі, з інфарктом міокарда з елевацією сегменту С Т, то ми маємо е, обов'язково е, проводити, якщо є можливість протягом ста двадцяти хвилин доставити такого пацієнта до е, реперфузійного центру, обов'язково обираємо стратегію первинного П К В, адже вона має переваги перед фібринолізом.
А, так, якщо у пацієнта з попереднім діагнозом STEMI виконання первинного П К В протягом двох годин не є можливим, доцільно є фібринолітична терапія протягом дванадцяти годин після появи симптомів за відсутності протипоказань. П К В порятунку рекомендовано за невдалого фібринолізу, тобто резолюції сегмента С Т менше п'ятдесяти відсотків протягом шістдесяти дев'яноста хвилин від моменту введення фібринолітиків або за наявності гемодинамічної електричної нестабільності, погіршення ішемії чи постійного болю у груді. Втручання, які після фібринолізу проводяться, у всіх пацієнтів після фібринолізу необхідно перевести до спеціалізованого центру з можливістю проведення реперфузії, невідкладна ангіографія та Ч К В на інфаркт пов'язані артерії рекомендовано особам з уперше виниклою або стійкою серцевою недостатністю, кардіогенним шоком після фібринолізу за наявності показань. Якщо ми кажемо про стратегію ведення пацієнтів інвазивну з нон-стемі, тобто з нон-сті, з гострим коронарним без елевації сегменту С Т, то тут ми її визначаємо залежно від визначеного ризику. Якщо наш пацієнт має критерії дуже високого ризику, то ми такого пацієнта обираємо негайну інвазивну стратегію і так далі. Якщо ми кажемо далі, на подальшому, антитромботична терапія – важливий компонент у лікуванні всіх пацієнтів з гострим коронарним синдромом, вибір терапії в час її початку, тривалість залежить від індивідуальних характеристик пацієнтів, процедурних чинників, рішення про лікування треба приймати, зважаючи на переваги терапії та ризик кровотеч, зокрема тяжких, що загрожують життю. На слайді перераховані різні препарати, що стосуються їх режиму дозування, дозвольте за браком часу на цьому не зупинятися. Отже, аспірин перорально в початковій дозі, навантаженій дозі сто п'ятдесят — триста міліграм або сімдесят п'ять — двісті п'ятдесят внутрішньовенно та підтримувальні сімдесят п'ять — сто міліграм на добу як засіб тривалого лікування рекомендовано всім пацієнтам з Г К С без протипоказань. Пацієнт вам слід додаток до ацетилсаліцилової кислоти призначати інгібітор пі два вай дванадцять рецепторів у початковій навантаженій дозі перорально з подальшим переходом на підтримувальну дозу протягом дванадцяти місяців, якщо немає високого ризику кровотеч. Лікування пацієнтам, які раніше не отримували інгібітор пі два вай дванадцять рецепторів та є кандидатом для перкутанного коронарного втручання, рекомендовано прасугрел. Тікагрелор застосовують незалежно від стратегії лікування інвазивного чи консервативного у вантажній дозі сто вісімдесят і підтримувальній дев'яносто двічі на добу. Клопідогрель перорально в навантажній дозі лише пацієнт триста до шістсот міліграм та підтримувальній сімдесят п'ять лише пацієнтам, якщо прасугрел або тікагрелор не, не доступні або протипоказані.
Е, так, е, є, от, от можете детально ознайомитися зі стратегіями антитромботичної терапії та за замовчення при Г К С без показань до оральної антикоагулянтної терапії, а також з альтернативними режимами антитромботичної, антитромбоцитарної терапії пацієнтів, які мають високий геморагічний ризик. Якщо ми покажемо про антикоагулянти, парентеральна антикоагулянтна терапія рекомендована всім пацієнтам з ГКС, щойно встановлений діагноз. У хворих, які перенесли П К В, слід рекомендувати рутинне болюсне введення нефракціонного гепарину, внутрішньовенне дозування сімдесят-сто міжнародних на кілограм під час П К В із поправкою на вагу. Антикоагулянтну терапію зазвичай припиняють відразу після П К В за винятком особливих клінічних ситуацій. Схеми антитромбоцитарної терапії пацієнтів з ГКС і показання як до, до застосування пероральних антикоагулянтів представлені на слайді. Якщо була така опція, що фібринолізис є оптимальною стратегією реперфузії, то його варто розпочати на догоспітальному етапі якомога швидше після встановлення діагнозу. За фібринолізису варто віддавати перевагу фібринспецифічним засобам, наприклад, тенектеплаза, альтеплаза. У разі, якщо з фібринолітичною терапією пацієнтам разом необхідно застосування антиагрегантів, рекомендовано призначати аспірин і клопідогрель. Антикоагулянти призначають хворим, які перебувають на фібринолізі, до реваскуляризації, якщо її показано, або під час перебування в стаціонарі до восьми днів. Ну і тут рекомендація щодо довгострокової терапії, вона проводиться всім пацієнтам. Зокрема, вона має бути мультидисциплінарною, включати програми кардіореабілітації, профілактики. Пацієнти мають дотримуватися здорового способу життя, не палити, здорове харчування, обмежене споживання алкоголю, регулярні аеробні фізичні навантаження, уникати малорухового способу життя. Якщо ми кажемо в довгостроковій перспективі щодо фармакотерапії, звичайно, ліпідзнижувальна терапія є обов'язковою. Також пам'ятаємо, що пацієнтам з ГКС та фракцією викиду менше сорока необхідно призначати бета-блокатори, незалежно від наявності симптомів серцевої недостатності, інгібітор А П Ф варто призначати пацієнтам з ГКС та симптомами С Н та або фракції викиду лівого шлуночка менше сорока, цукровий діабет, хронічна хвороба нирок та або гіпертензія, антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів доцільно застосовувати хворим на ГКС, фракцію викиду менше сорока і С Н або цукровим діабетом. Переходимо до висновків. Гострий коронарний синдром залишається дуже важливою проблемою сучасної клінічної практики. Менеджмент його ґрунтується на оцінюванні ризику, визначенні необхідності інвазивного лікування, виборі оптимальної реваскуляризаційної стратегії, ефективній її реалізації та антитромботичній терапії. І сучасні рекомендації, зокрема минулорічні рекомендації Європейського товариства кардіологів, нам надають чіткі алгоритми, що і як робити, щоб досягти дійсно найкращих результатів. Дякую.
Дякую, Ігор Анатолійович. Колеги, ви всі молодці, і ми теж. Ми провели з вами два насичених, цікавих, цікавих дня. Сподіваюся, що ми отримали дуже багато знань, дуже багато інформації, дуже було цікаво. Ми завершуємо конференцію. Ігор Анатолійович, декілька організаційних питань.
Так, дякуємо, колеги. Сьогодні, я ж кажу, вже ми одинадцять з половиною годин е, працюємо. Дійсно, марафон видався доволі продуктивним і сподіваюся, що ви дізналися багато нової інформації. І, як завжди, нагадуємо, що в рамках цього великого дводенного форуму проводився захід Б П Р, зокрема з невідкладних станів. Вчора перша частина, сьогодні друга. І ви вчора о вісімнадцятій годині усі на свої пошти зареєстровані учасники, саме підкреслено слово зареєстровані, адже обов'язковою компонентою є реєстрація на сайті перед заходом безпосередньо, отримали тестові питання. На ці тестові питання ми вам давали час від вісімнадцятої години від вчора до сьогодні до двадцять три п'ятдесят дев'ять. Тобто у вас ще є три з половиною години, щоб е, відповісти на питання. Маємо вісім питань, щонайменше треба набрати сімдесят п'ять відсотків правильних відповідей, тобто шість питань, шість, сім, вісім мають бути від, е, е, отримані правильні відповіді на них. Ті, хто отримає, протягом, е, зробить відповідну правильну кількість питань, е, отримає протягом найближчого місяця е, сертифікати на ту пошту, яку ви вказали безпосередньо у анкеті оцінювання. Тому ми ще раз звертаємо вашу увагу. Будь ласка, уважно ставтесь до е, інформації, яку ви надаєте. Саме правильність написання вашого прізвища, ім'я по батькові, правильність надання інформації щодо року народження, щодо вашої електронної пошти е, і так далі. Адже вся інформація в подальшому передається до Центру тестування Міністерства охорони здоров'я, там аналізується і в разі наявності якихось е, несправностей вона автоматично видаляється, цей сертифікат. Тому, будь ласка, уважно ставтесь до цього і надавайте коректну інформацію. Якщо все буде правильно надано, як ви знаєте, ми завжди вчасно все вам надсилаємо. Тобто протягом найближчого місяця, адже термін оцінювання цих матеріалів – це двадцять робочих днів у центрі тестування, тобто це місяць фактично робочий, тому очікуйте сертифікати. Сподіваюся, що всі правильно нададуть відповіді і отримають відповідні двадцять балів Б П Р. І ми будемо раді вас бачити на наших наступних заходах.
Шановні колеги, ми з вами прощаємося і будемо раді вас бачити на наступній нашій конференції, Великому конгресі, який відбудеться в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Третє читання присвячене пам'яті Анатолія Станіславовича Свінціцького. А зараз ми говоримо вам до побачення. Слава Україні!